Воля до слова, воля до дії, воля до кроків рішучих та щирих.
Те, що ми робимо зараз, те, що ми стоїмо тут.
Сумістіть мені хорошу вашу роботу і негативний результат. Я хочу
Партія «Воля» починає процес очищення влади. Ми починаємо уважно стежити за всіма чиновниками.
Протидіють вже тоді, коли пізно. Протидіють вже тоді, коли щось сталося чи щось.
Воля – синонім любові і братства. Воля – синонім мрій і родини.
Він розраховував на те, що не безпідставно розраховував, треба сказати, на те, що... Що в цьому статуті цінного? Я вам, щоб бути точним, я змушений зацитувати.
Воля – синонім пісні і щастя у вільній, квітучій моїй Україні.
Надіємося на вашу чесність, порядність і що ви стоїте на стороні громади.
Зміни, про які весь час ми говоримо, які вимагає громадськість, можуть настати тільки тоді, коли громадськість...
Вимагаємо справедливого рішення! Вимагаємо справедливого рішення!
Ми люди волі.
Присвячена нашому протесту проти е, намірів влади створити Міністерство інформаційної політики.
От саме для цього ми тут і стоїмо. Бо наша партія створила декілька законопроєктів, які ми намага-, вимагаємо, щоб вони були прийняті до затвердження бюджету.
Що нам пропонується зараз затягування поясів тим людям, простим людям, яким і так зараз не солодко.
Браття, живемо в гарячі години, йдемо шляхами відродження долі.
Отця і причастя Святого Духа, нехай буде.
Запануєм і ми, браття.
Маємо волю змінити Рівне!